Вітаю вас, щирі українці. Вітаю, друзі, вітаю, братов і сестер. Сьогодні чудовий день, який сотворив Господь. І є на серці мені розказати далі історію про моє життя. Я одену очки, бо будуть сильно блистить від сонця. Так що очі у мене, бачите, такі, я не скриваю, не побиті, а просто одіваю сонцезащитні окуляри. І так, друзі, пробачте, що так довго не виходив на связь і не виставляв яке-то відео. Дуже був зайнят, як-то не йшло на серці щось розповідати, і багато накопилося. А тут от їду в дорозі, в своєму личному кабінеті, хочу поділитися вам от таким переживанням на серці, розказати далі історію, як я становився християнином. І так, коли Бог покликав мене, зцілив, я пообіцяв Господу, що я буду служити. І ви знаєте, для мене стало такою несподіванкою, що я попав в таку, знаєте, м'ясорубку определенных событий. Вибачаюсь за суржик, ну, учусь, поэтому будьте терпеливы ко мне, потому що хочеться розмовляти на українській мові, своїй рідній мові, но десь мені треба вчитися. І так получилося, друзі, що я прийняв Христа, знаєте, такою радістю, Бог прикоснувся, дав мені життя таке, знаєте, таким, така сила в мене була, що я готов був все, оставити цей мир і піти до Господа в небеса. Но я розумів, що є життя, є у мене дружина, є які там обязательства. І от, знаєте, я одну історію розкажу, як Бог коснувся, знаєте, показав, наскільки Він любить нас і як Він любить грешників. І так я прийшов на роботу, на працю в ГАІ, я працював ще в ГАІ, як покаявся. І для мене я прийняв таке рішення, що я більше пити не буду, не буду курити. І все, я просто, і хлопці такі для мене так кажуть, що ж ти так, може, у тебе з головою щось не в порядку. А я кажу, ні, от Христос прикоснувся. Я почав сразу проповідувати Євангеліє. Ну, і як-то так всі посміялися і дали мені, щоб я пішов в смену з одним там капітаном. І ми стали по городу, Отрабатывать город. І тут їде один запорожець без номеров. І для мене це, знаєте, як це для гаишника, да, машина без номеров. І я останавливаю цю машину, і ця машина не останавливається, і вона тікає. І я, ви знаєте, прийшов такий чоловік, знаєте, гнів, що, як, сажусь на машину, знаєте, такі догонка починається, перегонки, преследование. І я понимаю, що сейчас вот я так догоню цього чоловіка, і йому прямо так, прямо в лицо заїду, так, знаєте, ну таке, то есть прийшло покаяння, но старий Павлік, він остався, ви знаєте. І от я ганявся за цим чоловіком і загнав його в тупик, він остановився, і він відкриває, будемо казати, свою дверку, виходить, а в мене вже все, вже в плані, як я його буду бити. Я думаю, зараз теж вилітаю прямо прямим ударом його з ног, закручу руки. І так я і відбувається. Я відкриваю теж, і він так, знаєте, сталий стоїть, а я просто вже таким в польоті. І це долі секунди, знаєте, просто долі секунди. Происходит, відкриваються небеса, і така любов у мене зливається до цього чоловіка. Ви знаєте, даже це просто неземна. От така любов, це було в долі секунди. Я його настільки полюбив, цього чоловіка, що за место удара я його обнімаю і кажу: "Друже, ти ж мог погибнуть. Ти ж мог погибнуть. Бог любить тебе". Капітан, який со мною був, він сразу каже, що це було, знаєте, сів там в машину тікати від мене. А я за цього чоловіка розкажу. Цей чоловік, от таке життя, яке то там, ну, у нього не склалося. І він для себе мав таку задачу, напивався, сідав в машину, його хлопці-гаїшники доганяли, били йому морду, вже, права забрали, все, що можна забрати. І все, для нього день такий, знаєте, пройшов не зря. От так його життя було постійно. І тут він попав на мене. Ну, на мене, а на Бога, який через мене пролив цю любов з небес. Він, знаєте, він теж потеряв дар речи. Я сів, уїхав, оставив його, більше нічого не робив. А така Бог коснувся. Вечором я стояв на посту, уже заступив на смену, смотрю, їде машина, Запорожець без номеров, це я думаю, та що ж таке? <laughs> Думаю, подумав, може, обняшек мало, що його так обнімав. <laughs> Понравилось чоловіку. А він під'їжджає і каже: Каже: "Командир, прости, виноват, така моє життя", розказав мені життя своє. Привіз бензина, тому що тоді було тяжко з бензином, поїсти щось привіз. Я його більше не бачив на дорозі. Я взагалі, знаєте, якби і не бачив його. Но Господь отак може являти славу свою для кожного, знаєте, із нас, для який би не був грішник, Бог проливає свою любов. Друзі, но в моєму житті далі вийшло так, що я ушов з ГАІ, і от як Господь був введен в пустиню, так в моє життя було вошло, но в пустиню. Проблеми були именно, почали сімейні проблеми якісь там. Щось хтось від мене требував, я упирався, був такий, знаєте, горделивим чоловіком. Бог мене міняв. І, звісно, в моєму житті пройшло таке горе, коли ми очікували з дружиною довго наслідника. І от народився Сергій. Він народився таким мальчиком індивідуальним. У нього було відсутствували лодыжки рук. І для нас було це таким іспитанням. Знаєте, я бачив цю любов Божу, коли Бог проливав за грішника, за мене, мене ісцелив. І тут така, я думав, все, якщо ти віруючий, якщо ти все з Господом, у тебе должно бути все, все, все чітко. Но Господь показує, сможем ли ми тут пройти в пустиню, сможем ли ми в цій пустині сказати, що ми любимо Бога. Сможем ли ми в цій пустині сказати, що ми тільки одному Богу будемо поклонятися? Друзі, це важливо для кожного із нас. Сьогодні пройшло вже 30, більше 30 років цього ситуації. Знаєте, я бачу на протяжении всього ситуації, що Бог ніколи мене не бросав, ніколи, браті і сестри, давав, підкріпляв. Як обнімав цього грешника через мене, так я завжди чув Боже об'яття, возлюбленные. І на серці мені вам сказати, друзі, як, знаєте, ну, яка була б у вас ситуація тяжка, ви проходите пустиню, но всегда доверяйте Богу. Всегда уповайте на Нього. Знайте, що Господь поможе вам пройти. Писання так і каже, що ми без Бога не можемо нічого. Когда мы уповаем, когда мы испытываемся, то мы становимся крепче, братья и сестры.
Писання каже, многими скорбями суждено сойти праведнику. Друзі, но в этих скорбях Господь нас не покидає і не бросає. І написано, долготою дней мы насыщим, потому что ты возлюбил Його. Хай Господь вас благословить. І я назвав цю тему «Испытанные пустыней». І хай Господь вас рясно благословляє. І як сьогодні Україна проходить цю пустиню, для того, щоб вона стала потім сильніше. Щоб в этой пустыне Україна приняла решение, кому поклоняться і кому служить. І багато людей поклоняться звірю. Багато людей будуть поклонятися. А будуть ті, які покликані Господом, які чують Його голос і йдуть за ним. Божих вам благословень. До зустрічі, друзі. До зустрічі.